120-й театральний сезон стартував із неформального відкриття – фешн-показу костюмів із різних вистав. Цьогоріч на глядачів чекають авторські екскурсії театром, ретроспективний захід, нові прем'єри та фестиваль.
1 листопада ми для наших глядачів презентуємо прем'єрну виставу «Жанна Дарк». Також цього року в листопаді буде фестиваль «Золоті оплески Буковини», і він буде максимально золотий. Ми запрошуємо, скажімо так, найцікавіші, найтоповіші театри України і ближнього зарубіжжя.
У театрі готуються не лише прем'єри та фестивалі. Подбали й про комфорт глядачів, облаштували інклюзивну ложу.
Також до цього сезону ми зробили певні перестановки з адаптуванням перегляду вистав для наших глядачів. Також ми на першому поверсі театру в четвертій ложі бенуару ми її вже цільово підкріпили як інклюзивну ложу, тобто для людей з інвалідністю, для користувачів кріслом колясним. Це такий маленький, але дуже потрібний крок в діалозі з глядачами.
Цьогоріч Чернівецький драмтеатр відзначає своє 120-річчя. Ювілейний сезон відкрили з новими враженнями та змінами. А попереду прем'єри, фестивалі й зустрічі з глядачами. Надія Фіщук, Андрій Кордубан. Новини C4.